Всім привіт, братва, з вами Котобуси!
І сьогодні ми будемо донатити стрімерам, якщо вони вгадають наш улюблений фрукт. Я загадаю банан.
А я загадаю персик. Мій улюблений фрукт — це нектарин, це такий лисий персик, ну, без шерсті, але нехай буде просто персик. Це...
Де це ти, шерсть мохната? <laughs> Братва, вліпіть вподобайку, якщо сьогодні хтось із стрімерів буде назвати наші фрукти, вони отримують триста тридцять три гривні донату.
І напишіть в коментарях, який ваш улюблений фрукт. А ми поїхали!
Підпишіться, будь ласка. Підпишіться на канал, будь ласка.
І так, братва, перша у нас стрімерша Хеліаска.
Ти по дівчатам, да? Ну, ти по дівчатам постійно
Одразу в аккаунті підписався.
Ну, було б дивно, якщо б по хлопцям ні, ну типу.
ходиш. <laughs> Ну да, да, да.
Я подивлюся, блін, я зараз, напевно, встигну подивитися, а я подивлюся, бачу, бачу.
Так, давай її задонатимо зараз. Ось Донателло, давай донат. Давай її спитаємо.
Запитаємо улюблений фрукт.
п'ятдесят гривень, котобуси.
Угу.
Привіт, вгадай мій улюблений фрукт і отримаєш.
І отримаєш донатик, напиши.
І отримаєш донатик, якщо вгадаєш.
Ну давай, відправляй.
Чиназис. Одна спроба. Так, братва, відправляємо.
Ой, я не можу.
сорок п'ять років, а тут якби я от лежу.
Ова!
О, прийшов донатик.
Котобуси дав п'ятдесят денег.
Нажиміть пройшли.
Деняк.
Привіт.
Вгадай мій улюблений фрукт і отримаєш донатик, якщо вгадаєш чиназес, одна спроба.
Та не біжить.
Твій улюблений фрукт.
Двоє там.
Вишня!
А, не вгадала.
Остап вишня.
Блін!
На тобі.
До речі, люблю пиріжки з вишнею.
Якраз для тебе кіл. Дякую за донат велике. Манго. То я вишню вже сказала.
Вишня.
І там також хтось сказав вишні. Ну вони дуже кислі, я не люблю вишні.
Хто сказав вишня?
Це ді... якась подружка чи ще хтось з нею сидить.
Да, вишня?
Да, також сказала вишня.
Блін, неправильно, ладно, кидаємо донатик. п'ятдесят гривень, пишемо, на жаль, це не вишня, а банан і персик, чиназис.
Я думала, ти якось ще підкат свій покажеш.
Ну ти гарнюня, чиназис. <laughs> Відправляємо, братва.
Спитала про фрукт.
Так, братва, дивимось.
Спитала про фрукт, а я сказала ягіду. Блять, позор. Позор.
До речі, це реальна ягіда.
Я Ілонку люблю, я не булю. Зараз послухаємо.
Котобуси дав п'ятдесят денег, на жаль, це не вишня, а банан і персик чиназес, ну ти гарнюня чиназес.
Чи нас дякую, які, дякую, які за донат. Банани! Ілона, ти вгадала!
А, Ілонка, хтось
А, там подружка і
Треба було Ілону слухати,
подружка,
вгадала, да? Чи хтось в
боже, ну за що?
так.
чатику?
Кидай в чатик гроші. У мене двадцять гривень лежить в гаманці, і це все.
<laughs> А що ті? Ну нічого, вона не вгадала, ми йдемо далі.
Ну, йдемо далі. Так, братва, наступна в нас також дівчина Ренсі, в неї нік.
Угу.
Закинемо донатик, донатик, да-да-да-да-да, нічого так.
Гарно, гарно також.
Котики місяця. О, це ми зараз будемо котики місяця.
Дивися, всі дівчата люблять котиків.
Так, закинемо п'ятдесят гривень. Котобуси, привіт, малиха.
Ну тут уже ти реабілітувався, да?
Ну, потрібно якось підкатувати. Так, вгадай мій улюблений фрукт, отримаєш донатик.
Ну да.
Одна спроба чи надис. Все, відправляємо, братва, і дивимось на її реакцію.
Все написав, давай.
Так.
А ну зараз побачимо, вгадає краля це чи ні.
Себе.
Ого, це ти.
Ого! <laughs>
Що це таке?
Диви, посміхається, він мило.
Котобуси п'ятдесят привіт.
Ага.
Малиха, вгадай мій улюблений фрукт і отримаєш донатик, одна спроба чиназес.
Я відчуваю, скаже банан.
О, блін, вгадай мій улюблений фрукт і отримаєш донатик. Одна спроба. Чи нас? Дякую, дя, дякую, дякую величезно за донатик, дякую. Твій улюблений фрукт.
Каже банан.
Твій улюблений фрукт, е, твій улюблений фрукт.
Яблуко скаже.
Полуниця.
Зараз, зараз, треба подумати.
Це ягода.
Та срать.
Хай буде банан.
Вгадала, я ж кажу, скаже банан.
Що? Як?
триста тридцять три гривні.
Дядь, виходь за мене заміж. Чи не так? Як правильно? Виходь за мене заміж, це це.
Це вона за тебе, а ти одружуєшся.
А я правильно сказав?
Дружина. Ні, тобі одружитись потрібно. Не вгадав.
Ладно, не, не, не фартануло.
<laughs> Заміж ти можеш за чоловіка вийти. Зрозумів?
Не чиназис.
Вона буде.
Так, братва, відправляю донатик. Ого, малиха, ми з тобою полюбляємо бананчики.
Банани.
В мене, до речі, є один.
Є один.
Тримай.
Я так і знала.
Блін, може, друзі, вліпіть вподобайки, що ви хочете уроки пікапа від ці трохи.
Ні, ну це взагалі просто я тобі кажу, зітрога.
Так, братва, відправили?
Полетів донатик.
Котобуси триста тридцять три ого, малиха, ми з тобою полюбляємо бананчики, в мене, до речі, є один, тримай донатик.
Дякую, дякую за донат. Дякую за донат.
Вгадала.
Кото, котобуси чи що?
А чому всі кажуть котобуси, а не котобуси?
Чому всі кажуть котобу... котобуси?
Наче як котобуси автобуси, ми не автобуси.
Дякую за донатик. Так а що, я реально вгадала, чи це неправда?
Сусід Сережі.
Та так це підкати, алло!
Суп вже холодний.
Який сусід Сережа, дядь?
Сітро, поки ти свого банана підкочував, там дядя Сережа, син, і батько, і дід, і всі там підкочують.
Зачекай, це якось, ну, типу, дядь Сережа, ну давай вийдемо з собою один-один по правилам ММА.
Ну, це типу в клітку.
В клітку, я... <laughs> Все, братва, йдемо далі, але лайк їй, ну, типу, вгадала.
Ми переходимо далі. Вгадала, молодець.
Братва, наш наступний кандидат.
Це твій брат, да, Сітро?
<laughs> Я не знаю.
А він щось бачить?
Так, закидаємо йому п'ятдесят гривень.
Давай.
Котобуси. Привіт, гриб мухомор. Вгадай мій улюблений фрукт та отримай донатик.
Улюблений фрукт. Ну, просто ти любиш дуже банальний фрукт. Ну, типу, банан це дуже класика.
Е, одна спроба є. Чи назис? Ну так, блін, ну навпаки, більше людей може вгадати, коть, розумієш?
Угу, угу.
Більше людей зможе отримати донатик.
Ні, ну да, да, ну просто ти любиш ці банани. До речі, в нього там в кухні лежать банани.
Неправда.
Правда.
Принеси.
Ось. сорок шість гривень потратив на три банани.
<laughs> До речі, братва. Із кишені виписка. Маємо. Маємо. Так, братва, відправила донатик.
Відправили?
Виходжу у парк, там гуляє пес. Я кажу: "Пес, будеш майонез?"
Дякую за донат, ти котобуси, ніфіга собі.
Та який котобус?
Котобуси п'ятдесят привіт, гриб мухомор, вгадай мій улюблений фрукт та отримай донатик, одна спроба є, чиназес.
Одна спроба.
Фрукт.
Ну! Ладно.
Він зайнятий.
Закидаємо донати.
Не знаю, можна подивитись на корисні, наприклад, яблуко, але не факт, як він зістрибнув.
Не вгадав, сказав яблуко.
Максим, може бути якийсь манго, персик, знаю.
Ну, він перше сказав яблуко.
Ну да, да, я...
Тут перечисляє
Вообще.
Ну він сказав, може,
всі
З однієї просто
да.
фрукти, да.
не. Але якщо ти любиш банани. Банан вважається фруктом, правильно?
А що зараховувати? Да він перечислив всі, типу.
Ну, він просто я також можу перечислювати, тому не вгадав. Ну, тут потрібно конкретно казати один. Бо тоді інші будуть ображатись.
Ну так, він, я вважаю, що він не вгадав. Давай ми п'ятдесят одну гривню закинемо. Не вгадав, лови на пиво, чи надо. Блін, ну він був близько, але типу нам потрібна точна відповідь.
Ну, просто перераховує все, так, так.
Так, просто перерахував яблуко, була неправильна відповідь спочатку. Так, тримай донатик.
Хтось в підвалі.
Оце зараз буде у нього донат класний стоїть.
Я кажу, пес, будеш майонез?
Ну, Максимка.
Будеш майонез, пес? Гав, гав, каже пес, я не люблю майонез.
Не вгадав.
Зараз питаю, який варіант був правильний.
Дякую за на пиво. Дякую за пивасик. М.
Котобуси п'ятдесят один не вгадав, лови на пиво Чіназес.
А буде хоча б правильна відповідь, щоб я такий
А, ну тут
<laughs> Я ж...
вау, блядь.
правильна відповідь була, вже перерахував.
Друже, друже, правильна відповідь була, летимо далі. Так, братва, наступна у нас I'm Curly.
Дівчина?
Де серце? Де серце?
В тебе є вона.
<laughs> Ти що, баребук чи що? Так, відправляємо донатик. Що це? Поліна, Ваня Богач, Макака, Анастасія двадцять. Це що, не донати нікого?
Сітро, я буду знати, куди ти кидаєш гроші, куди діваються з моєї картки.
Привіт, вгадай мій улюблений фрукт і отримаєш донатик. Чи назис?
А, а чому чи назис так читаєш виразно?
Сау... Дресанчізе. Ультра...
Пальці не відпали, поки написав.
Сасанчі. О, все нормально, відправляємо, братва. О!
Ого, як швидко.
Привіт. Вгадай мій улюблений фрукт і отримаєш донатик Чіназес Саундресанчізес Ультрасанчі.
А можна якийсь перелік фруктів?
Ні!
Ні.
Привітики, Ростислав, привітики. А можна якийсь пере- перелік
Ні, деба переліка.
Ну всі ж знають фрукти.
фруктів? Котобуси.
О, вона правильно прочитала.
Правильно назвала.
Є якийсь перелік? Думаю, груша,
Чому вона така
Пише
банан.
сумна?
банан, тільки не прочитай.
Це ми з тобою?
Не знаю, що це може бути. Який фрукт найпопулярніший такий всі їдять? Блін, ну якби з якогось переліку обирати, бо так, ну, типу, це може бути і якийсь екзотичний фрукт, це може бути фрукт, який
Ну да, як
Ну
росте в нас в
ви думали?
да.
Україні. Це може бути що? Не фокус.
Дурян, знаєш, що це вонючий?
<laughs> Ти що мене обозвала опять? Я не дурник.
Яблуко. Нехай буде яблуко.
Яблуко.
Яблуко. Не вгадав.
Блін. Блін!
Ну нічого.
Ладно, ладно, ладно.
Напиши, це тобі на яблуко, але й не яблуки.
На жаль, не вгадала. Це тобі на яблуко, але відповідь була банана і персик.
Банан.
Чи назис повний.
Ти набрид своїм же чиназис.
Все, відправляємо.
Ти ще раз напишеш чинозис, я тебе вирублю тут.
Так, поїхали.
Помідором пишуть. Картопля.
Ананас.
На жаль, не вгадала, це тобі на яблуко, але відповідь була бананас і персик Чіназес повний.
Банан!
Дякую дуже. Дякую. Блін, ну якби був якийсь перелік, було б легше. А то, блін, з усіх фруктів, існуючих на світі, обрати.
Я б сказала ковбаса, мій улюблений фрукт.
Ти ж, ти ж баран.
Вареночка.
Просто я не маю грошей, йопта. Так, переходимо далі. Так, братва, далі у нас Скорта. Він грає в паб, він в шубі.
В шубі якийсь. Чи це кіт в нього?
А це кіт!
Це кіт зверху.
Все ці шубі, коть!
Я думала, це шуба, він спить на шиї сидить.
Диви!
Боже мій маленький, диви.
Так що контролю я нічого не бачу.
Офі, я, я вперше таке бачу.
Ну, це, це лайк за котика просто. Мій бісквіт навіть не підійде до мене, а цей спить на шиї.
Прикинь! Ти, тобто ти стрімиш і просто так кіт на шиї, ну, спить.
Це взагалі милота.
Це ж балдеж, він ще м'якенький.
Угу. М'якенький, тепленький.
Так, давай закинемо п'ятдесят гривень.
Угу.
Привіт. Нічого. Так, кіска. Питання до вас.
Тут не треба підкачувати.
<laughs> Питання до вас. Вгадай мій улюблений фрукт і отримаєш донатик.
Не нервуй. Без сіна. Да ти що?
Да. Саунд Санчіс. <laughs> Відправляємо. Так, братва.
Залітає донатик.
Ну тут якесь м'ясо.
Ну, котик це взагалі милота.
Ти як він лежить? Ух ти, йомаю.
Ого, він там хоч щось бачить. Кіт проснувся.
Котобуси п'ятдесят гривень, привіт. Нічого така і СКА. Питання до вас, вгадай мій улюблений фрукт і отримаєш донатик Саундре Санчіс.
Улюблений фрукт. Припустімо, це буде апельсин.
Апельсин, не
Йомаю!
На місці аптеки без Т.
вгадав. Ну, взагалі, до, до речі, перший відповів апельсин.
Е, кажу, без Т аптеки.
Котику на корм закинемо п'ятдесят гривень. Ну, не вгадав, не вгадав.
Давай, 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 закинемо йому зараз донатик.
Пиши киці на їжу.
п'ятдесят. Котобуси. Майже вгадав, це банан.
Це був банан.
Банан, вони схожі, до речі. Котику на хавчик.
Все, відправляємо донатик.
Блін, кіт втік.
Інше.
Може він відчув, що йому жратву задонали?
Поки ми кидали.
Ля. <laughs> Може, вгадав.
Котобуси п'ятдесят гривень майже вгадав, це банан, вони схожі, до речі, котику на хавчик.
У нього така озвучка.
Дякую тобі величезно за підтримку, друже. Дякую. Котик буде також дуже тобі дуже вдячний.
При- Приємний, да, тип?
Приємний, да, дуже-дуже приємний.
Каже, якщо котик буде вдячний.
А всі, всі, хто любить тварин, особливо котиків, то дуже добрі. У мене також є тварина домашня.
Дядя, я тебе не люблю, хоч ти тварина, реально, дядь.
<laughs> Це моя перша фраза. Так, переходимо ще далі.
Все, братва, переходимо далі. Наступний, братва, у нас.
Він, до речі, на банан схожий.
Наступний у нас Женіше. Можливо, неправильно прочитав, вибачай, друже.
Женішка банан.
Мені двадцять три, місто Одеса.
Угу.
Так, погнали, донатимо йому. п'ятдесят гривень, котобуси. Привіт.
Вгадай.
Вгадай мій улюблений фрукт і отримай донатик.
Я думаю, він вгадає. Він реально прям бананом одної крові.
Чи на.
Все.
Все.
Ну, допишеш, гадіна.
Ти, до речі, красивий. Я би тебе.
Відправляємо. Так, братва, донатик улетів.
В Warzone. І вони думають: о, понятно.
Угу.
Угу.
Понятно, да.
Я тебе тут такий.
Вау!
О, ого.
Дякую за донат.
О.
Котобуси п'ятдесят привіт. Вгадай мій улюблений фрукт і отримай донатик,
Сітро, він скаже, він
Блін!
ти, до речі, красивий.
скаже банан. Банан скаже.
Хе, дякую.
Блін, де ще дописав?
Улюблений фрукт отримай донатик. Улюблений фрукт. Памела! Я не знаю. Взагалі в мене в голові ананас з бананом, але чогось я хочу сказати помело.
Бо Памела Андерсон, да, напевно,
Ну, я, я перше придумав.
Дякую за донат.
полюбляє, да? Ну, не вгадав.
Ви прикинь, ти б загадала Памелу, ти ж її дуже любиш.
Да, я люблю Памелу також. Давай, скинемо йому на Памелу, до речі, вистачить, але, ну, не вгадав.
Давай йому скинемо сімдесят сім гривень.
Ці то запава, чи бо дівчатам п'ятдесят, а йому сімдесят сім.
Не те, що він... Я не знаю, просто хотілося так скинути.
На, попалився.
Не вгадав, це банан. До речі, він як ти, ви схожі.
Ти схожий на банан, напиши.
Теж жовтий і довгий. Чи назис.
Сітро, я тобі зараз трісну.
Все, відправляємо, братва.
Давай.
Дякую за донат.
Ой,
Ого, швидко.
Котобуси сімдесят сім не вгадав, це банан, до речі, він як ти, ви схожі, теж жовтий і довгий чиназес.
йо-моє!
<laughs> Дякую. Дякую за донат. Не вгадав, це банан, до речі. Ну я казав, типу, я думаю, що ананас або банан.
Диви, в нього, я таке
І не
Ні, і
замітив, в нього волосся жовте.
вгадав. Ну ладно.
волосся, я тобі це й сказала, в нього як за корішок.
Дякую. Дякую.
Блін, друзі, ну примітьте, схожі вони, не знаю.
Ну, якби на голову нацепить, то схожий.
Ну да, чомусь схожі.
Не чиназис.
Так, ідемо далі.
До наступного, хто ще вгадає?
До наступного. Може хтось вгадає. Братва, останній.
Будь здорова.
<laughs> Дякую. Останній в нас Монте-Карло. Ті просто з Монте-Карло. Я Владік. Хабар Владіку. Блін, у нас чесна країна, тут ми не можемо давати хабарі.
Угу.
Так, що Владику? Давай закидаємо йому донатик.
Владик, вгадай, вгадай фрукт і реально буде тобі на, на мишку якусь.
Так, закидаємо йому п'ятдесят гривень. Пишемо котобуси.
Угу.
I I'm a котобус. What my любимый fruit?
<laughs>
Угадай and отримай донате.
Чиназис.
Чинаузес.
Все, вистачить, букви закінчилися вже.
Так, відправляємо.
Угу.
Так, донатик улетів. Його він два один. А, два.
H A I, I A M I Котобус. W H I T my любимі F R U I T A гадай and отримай донат чинозес.
Що, блядь? Чиназес, чиназес. Котобусі. Why my любимий fruit, угадай and отримай donate чиназес.
Манго, манго, я кажу манго. Що там насправді, не знаю. Дякую за п'ятдесят гривень.
Я манго їла ще до ковіду п'ять років назад, ти що таке кажеш?
Дякую.
Де ти манго знайшов? А з Харкова він чи звідки він?
Блін, мені самому цікаво, де він манго знайшов, слухай. Не знаю, блін, у нас в сільпо, ну в сільпо може і є, ну там такі ціни, типу.
Але він такий несмачний, типу він взагалі твердий.
А, не смачний, а тобто гроші є чого купити. Зрозумів, зрозумів. Так, не знаю, звідки він, але давай йому за Hello everybody, my name is Владислав. <laughs> Так, все, відправляємо ти донатик. Давай, давай сотку відправимо.
Ти манго. Давай, напиши, я манго тільки нюхав.
Не питай, чому я хлопцям відправляю більше.
А до речі, до речі, двом хлопцям більше.
Ну це в цьому випуску хоч, ну. Так, ти що, дядь, черешні впав.
О.
Яке манго? Банан один тільки вистачає.
Ти вже три за сьогодні з'їв.
Ще надо, дядько. Де ти манго на дереві бачив?
А воно ще росте на дереві. Ну, перевзочка, пересі... Сітруха вміє просто на ходу переодягатись.
Так.
Але звузимо коло, звузимо коло. Скажи просто, типу, знаєш, вгадай моє найулюбленіше число від одного до трьох. Три, у тебе три спроби. Плюс сто. Йопта.
Ти шо, де я де м'який знак з черешні впав, яке манго, на банан одна те і кай вистачає чина за дядько, ну друже, ти теж нічого такий, якщо що спишемся. Мені подобаються Владіки, D I C K.
О, пф, так ти по, ти по адресу. У нас тут тільки такі Владік і.
Ой, Сітро!
Владік!
Дякую, дякую, мен, за сто. Дякую тобі за сотку, дякую.
Сітруха, це твій кандидат.
Цей клатч беру для тебе.
О, давай.
О, зараз відкинеться. Я тобі кажу.
<laughs>
Починається він.
Він взагалі не попав <laughs> на тебе.
Блять, пізду. Наступний візьму для тебе, якщо буду ще дивитися. Дякую, дякую за сто.
Взяв, дякую, дякую, Владос.
Звісно, спишемося, спишемося, зізвонимось.
Дивися, він тобі навіть причепурився.
Фу, братва.
Владік найкращий.
Всім дякуємо за перегляд. Дякуємо за лайкоси, підписки. Якщо хочете ще другу частину цього випуску.
Щоб вони вгадували, наприклад, наші улюблені страви.
Ну або ми просто до других стрімерів ще зайдемо і також з фруктами або страви щось придумаємо.
Ну так, так, так. Або овочі якісь.
У мене є один овоч, це ти.
У мене також реально.
Все, братва, всім, всім до нових зустріч, пока.
Пока!